Мир вам, брати! Хочу поінформувати вас про наступне. З 2 вересня ми розпочинаємо навчання у місіонерській школі. Ситуація складається так, що надзвичайно велика потреба у нових служителях, як у братах, так і у сестрах. Справа в тому, що надзвичайно гостро стоїть питання із служителями у прифронтових регіонах, де служать місіонери. Надзвичайно велика потреба в інших регіонах, оскільки багато служителів виїхали за кордон. Велике прохання. Зробіть оголошення в ваших церквах, якщо є молоді люди, брати або сестри, які хотіли б хоч щось зробити для поширення Божого Царства, заохочуйте, допоможіть, підбадьорте, щоб вони могли пройти короткий курс навчання в місіонерській школі. Наша ціль не просто дати якісь великі особливі знання, але працювати із характером, працювати у духовній сфері, працювати з тим, щоб запалити вогонь бажання у серцях молодих людей, щоб вони могли якийсь час послужити для Божої слави, для поширення Його царства. Хай ідея Ісуса «Ідіть по цілому світу і проповідуйте» торкнеться і наших сердець, адже це безпосереднє завдання Церкви Христової.